Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні любителі послухати про те, що пишуть рівенські газети. Як завжди по п'ятницям, огляд свіжих рівенських газет. Газета «Ого стаття». Рівне отримало металеве серце, сторінка номер п'ять. Розшифрую цю метку, металомістку метафору журналістів. В той час, коли Рівне все бідніше на сквери, алеї, лавочки, клумби і дерева, які міське керівництво браво закатує асфальт, воно, це міське керівництво, в той же час пробує, старається замаскувати сірість порепаного асфальту і подовбаної бруківки за допомогою різних погрудь, барельєфів, бюстів, колон і інших різних малих архітектурних брил і пам'ятних каменюк, які вони активно живописно розкидають по місту. І от, от у них з'явилась нова вже благодатна тема – металеві ковані конструкції. Цитую, цитую газету. До речі, вони кажуть, до речі, за словами міського голови, такі скульптури недорогі. І тому незабаром з'явиться ще, каже мер, декілька таких конструкцій. Тобто головний аргумент у міського керівництва – вони недорогі. Недавно так, на так званій Лебединці у парку поблизу Рівненського музею вже втулили якусь металеву конструкцію, чи то у формі корита, чи то у формі карети, не пам'ятаю. А минулого тижня металому замість дерев побільшало тепер вже недалеко від центральної площі. Ковалі накували металу у формі сердець і тепер ще готують новий фестиваль і погрожують, що не обійдеться без чергового подарунка місту. Може, якісь качелі нарешті додумаються дітям зробити? Коли вже хтось подарує Рівну якісь один чи два дубки в центрі міста? Не знаю, міська влада мовчить. Цитую далі нашого відомого насаджувача асфальту у зелених зонах, нашого мера. У планах, він каже, встановлювати два-три нових таких, дві-три нових таких конструкцій щороку, що має обійтись місцевому бюджету у сто п'ятдесят тисяч на рік. І знову це ж не дерева обрізати, їх не треба доглядати, буде не місто, а японський сад. Сад каменюк і металевих протитанкових загороджень. Трошки нижче такий собі тривожний заголовок: в Укрпошті кадрові зміни. Там у Рівненському відділенні призначили нового, ні, навіть не начальника регіонального відділення, а заступника. Новопризначений призначенець каже, цитую, «Допоможу підприємству, яке активізувалося на ринку поштових послуг, досягнути ще більших висот». З висотами не дуже зрозуміло, а активізуватися на ринку поштових послуг. Мабуть, листоноші відтепер будуть активніше пхати у скриньки рекламні оголошення та передвиборчу макулатуру. Газета «Рівне ракурс». Газета дізналася з інтернету, що у якомусь телевізійному, телевізійному ролику промайнув у кадрах так званий Клеванський тунель кохання, тобто та залізнична гілка біля Клеваня, що живописно обросла деревами, кущами, а віднедавна і пакетиками від чіпсів, і порожніми пивними пляшками від наших екотуристів. І дізнавшись про це, вони поспішили у Клеванську селищну раду розпитати, чи то, бува, не шпіони, бо, може, були вони просто, це якісь були шпіони, і вони мружили очі від сліпучої краси наших рейок, і люди у Клевані подумали, що це японці. А ці самі шпіони тим часом фотографували стратегічну нашу залізничну гілку і брали проби ґрунту і ожини.
Чомусь журналістів дуже цікавило, чи надавала знімальна група якусь матеріальну допомогу селищу. Селищний голова каже, йому нічого не відомо, чи надавала. А нам цікаво, з якого дива журналісти «Рівне Ракурс» вирішили, що японські тележурналісти мають надавати матеріальну допомогу Клеванському селищу. Я так розумію, їх кандидати у народні депутати в Клевані сильно, сильно балують останнім часом. Цитую далі. Те, що вивідали репортери «Рівне Ракурс». Цитата. Селищна рада сприяла тому, щоб оператори мали максимально комфортні умови для зйомки. Що ж це може бути? Можливо, послали школярів відганяти комарів від японців, чи японців відганяли від комарів, чи ожину збирали у футляр фотокамери японської. А скоріше, може, собачий чи якийсь інший послід листочками подорожника вистеляли перед японськими операторами. Отака от українська гостинність перед японськими телевізійниками. Багато, ви знаєте, багато у нашій прекрасній державі речей проходить повз нас, і ми про них і чути не чули би, якби не газета «Вільне слово», яка доносить, ні, не на нас, а нам про ті чудесні зрушення в нашій країні. Ну скажіть, звідки б я дізнався, якби не газета «Вільне слово», про те, що у нас, якщо вірити другій сторінці, в Україні стартувала реформа системи охорони здоров'я. І у пакеті соціальних ініціатив Віктора Федоровича Януковича їй відведено особливе місце. Отак живеш, хворієш собі, самолікуєшся травами різними дикими чаями, а там реформа повним ходом за вікном йде довкола твого здоров'я, що похитнулося. Що ж зміниться? Ватка на палець після аналізу крові вже буде тепер платною? Чи при проходженні рентгена жінкам можна буде не знімати бюстгальтер? Чи аналізи сечі дозволять здавати на дому? Чи, скажімо, в пакетиках від йогурта? Чи може за виклик швидкої тепер пацієнту треба буде платити не одразу, а з часом через відділення Укрпошти? Ні, все набагато глобальніше, системніше. Тепер усі підрозділи швидкої об'єднаються під егідою обласних центрів екстремальної медицини та медицини катастроф. Отакий от сильний, потужний хід реформи. Але, видно, платитися, платити нам усе ж доведеться. Затим допомогу Віктор Федорович розбив на три рівні. Згадується первинний, вторинний і, вгадайте, який ще зостався один, ясно діло, що третинний. Все гарно розбито, розписано графіки, схеми, цифри. В кінці, правда, трохи ці медичні замки на медичній безкоштовній ваті, ваті трохи віддаляються від нас, бо журналіст Богдан, Богдан каже, і хоч наша область не потрапила до четвірки експериментальних, де впроваджується ця реформа, але, каже, ці реформи вже доторкнулися і до закладів в нашій області. Перегортаємо сторінку. Дві величезні статті про повелителя усього поліського моха і болота, плюс шпон і деревоплити Миколу Харитоновича Шершуна. У першій новина про те, як він приїхав провідати маму у рідне село. Розповідь про виймання подарунків з пакетів і сусідів, які гомоніли про те, Е, вдалося розтягнути на півсторінки. А на наступній сторінці вже сам Микола Харитонович великим подвоєним шрифтом розповідає пенсіонерам, як треба стерти тавро чорнобильські з поліських земель. Журналіст заподатливо питає компліментом, чи скоріше робить комплімент у формі питання. Цитую: «Ви нині чи не єдиний, хто активно порушує питання альтернативних джерел електроенергії». І Микола Харитонович каже, треба максимально використовувати український газ. І, каже, і додає, і гранули, і гранули, каже, з відходів лісовиробництва. Правда, я смутно уявляю, як електроприбори, скажімо, холодильники, чайники, електрочайники і лампочки можуть працювати на газі і гранулах стружки. Але Микола Харитонович і його помічник, який, певно, і брав у нього інтерв'ю, мабуть, знають якийсь секрет, як зробити так, щоб лампочка горіла за допомогою торфа і стружки. І на завершення газета «Рівне Експрес». Замітка про нормальне бажання не бажати мати під вікном, причому вікном другого поверху, двоповерхові гаражі, які ще до того ж нависають над дитячим майданчиком. Така, таке небажання висловили мешканці багатоповерхового будинку по вулиці Коновальця у Рівному, поруч якого фірма «Реноме» почала ці гаражі хмарочоси зводити. Люди обурилися, але от начальник капітального будівництва пан Сідлецький, цитую, каже, зауважив, що міська влада матиме не дуже гарний і нерозумний вигляд перед інвесторами, якщо зніме з «Реноме» зобов'язання збудувати гаражі. Ну, що, зрозуміло, що має думати начальник капітального будівництва. Люди приходять в кабінет, поскаржаться трошки, і пониють, і уходять. І вони тобі бензин у сріблястий джип головного, головного будівничого не залють. А інвестор він був, є і буде. І заливати він вміє. Ну, Реноме одразу теж, відчувши шило поганого розголосу у себе в, в спині, заявило вустами директора, що ж ви, люди дорогенькі, до нас не прийшли, що ж ви не поділилися вашими бідами? Ми ж не знали, ми вам самі зробимо все, що скажете. Ми підемо вам на зустріч. І ось тепер вирішено, замість цих гаражів ми пішли на зустріч сусідам і врахували їхню думку. Замість другого поверху, каже начальниця гаражів, зробимо прості місця для парковки. От люди, мабуть, зраділи, що радість від нового асфальту стане його більше довкола дитячого майданчику. Така от гарна жесть доброї волі від компанії «Реноме». До гаражів ще й автопарковку доточать діточкам. І коротенька замітка на четвертій сторінці про той діалог, про ту руку допомоги, яку простягає наша міліція на місцях страждущій до нових відчуттів молоді краю. Коротше кажучи, замітка про те, як міліціонер з Корецького райвідділу міліції сам продавав маковиння наркоманам району. В нього вилучили три кіло, ясне діло, що сушеної соломки, яку він сам же і сушив, і сам перемелював електрокавомолку, я думаю, не на гранулах з лісовідходів, і вже розфасовано ніс у люди, або люди неслись до нього, щоб доторкнутися до світу прекрасного, захмарного, небаченого. Суд залишив апеляцію цьому міліціонеру вирок у п'ять з половиною років незмінним. Хто ж буде допомагати бідакам? Не стало ще однієї доброї міліцейської душі, ще одного Махатми Ганді, захисника знедолених, обколотих і обкурених. Отакі новини, до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.